Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада всіх я вас вітати. Хочу щось вам розказати. Рано вранці на селі, на бабусинім дворі прокидаються усі, і великі, і малі. Хто загадку відгадає, хай тваринку називає. Як вона зветься, нам скаже, її пальчиком нам покаже. Чути зранку му, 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 бо залишили саму на травичці знову пастися корову. Хвостик бубличком, носик п'ятачком, на спині щетинка, це товстенька свинка, так, малята. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавички, поспішає Марічка пасти ягничку. І весела, і круторога, ой, прудкі у неї ноги, любить сіно та лозу, знають добре всі козу, вірно, малята. Він завзятий, він красивий, довгий хвіст і пишна грива, мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Це кінь, малята. Зранку свійські тварини вітаються до своїх господарів. Ось вітається вівця. Бе, бе. Вийшла кізонька з хлівця. Ме, ме. Поросятка за свинею. Хро-хро-хро, хро-хро-хро. Кінь гривастий нас вітає. І-го-го, і-го-го. І корівка разом з ним. Му, му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Дітки, ці тваринки живуть біля людей, тому їх називають свійські тварини. Всі вони корисні в господарстві. Корова і коза дають смачне і поживне молоко. Ягничка дає вовну, з якої бабуся в'яже теплі речі. Кінь допомагає перевозити деякі вантажі, свинка дає м'ясо. А хто ж охороняє все це велике господарство?
Відгадайте. Гордо виглядає з буди, стереже постійно дім.
Гав, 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 порядок буде.
Каже людям він усім. Здогадались, дітки, хто це? Так, це пес. А у песика є помічниця. Відгадайте, хто вона? Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває. Мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Киця. Так, малята, киця допомагає охороняти від мишей комору, щоб мишки не псували продукти. Отже, любі дітки, ми сьогодні дізналися, хто такі свійські тварини. Пригадаймо їх. Корова, коза, ягничка, свинка, конячка, котик і песик. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. До нових зустрічей!